Моє вітанечко вам. Доброго ранку. Село вже проснулося, люди вже працюють, чути шум пилок. Ось ми також вже попорали сьогодні. Що принесе цей день мені, я не знаю. А вам бажаю всім мирного, спокійного дня, позитивних людей та смачної кави. Ходімо зі мною пити каву.
Спекла до кави такого медовичка, дуже просто його пекти. Стакан цукру, стакан кислого молока, два яйця, чайна ложечка соди погасити оцетом, три столових ложки меду і півтора стакана муки. І все це заколотила, і там, смотря в кого яка духовка, на двадцять хвилин, тридцять. Ось получився такий медовичок. Наливайте собі кави, ось, вмощуйтеся зручненько і переглядайте моє відео.
На вулиці сонечко світить, але вітер такий прохолодний. Ось, а я винесла половики почистити, одного вже почистила, а один ще ось лежить, треба зараз мочити. Я чищу їх таким рідким милом, галою, трошечки їх обновити до літа. Ось, а то до Пасхи ще ніби місяць, але казала моя бабця, не вспієш батогом цвохнути, як вже місяць пройде. О, у мене помічник є. Лапчик, кс-кс-кс. Ти тут є? Ти будеш мені допомагати, да? Ай, хороший лапуська. Кс-кс-кс-кс. Ходи сюди, кс-кс-кс-кс. Ось такі мої справи. Одну роботу зробила, приступила до другої, попідрізала свої рози. Ось тут. Щось не дуже була зимна така зима, але багато сухих гіляк. Ось. Це кущова роза у мене. Ось такі у мене рози. Ой, які в нас котики. Лапчик і Пусік. Два братики. Пусік он старший. Кс-кс-кс-кс. Пусік, о, а то Лапчик. Ой, які вони кумедні в нас. Що, братики? Добре лежати на сонечку, гріти спинки, да? Угу. Мої помічники.
На вулиці трошки потеплішало, вітер стих. В мене була запланована поїздка в районний центр, дещо треба було підкупити, але поїздка відмінилася, і я вирішила вивести свою козочку трошечки е, погуляти, пройтися, а вона ніяк не хоче без мене бути, вона за мною і за мною. Ось. Ану, Лола. Думаю, трошечки хай свіжим повітрям подихає. Ось моя козочка Лола. Я її боюся відпускати без цепочка, тому що вона, це ще на другий раз, як ми її вивели в нас на вулицю, бо вона ж не звідси, мені її привезли. То думаю, може вона втіче чи побіжить десь, не знаю. О. Але якась така козочка, в неї весь час язик зверху. Дзвонила до її хазяйки, яка це мені її віддала, питаю, що це таке з нею. Вона каже, вона в мене теж була, то цей язик був зверху. Не знаю, що це таке, ото весь час зараз <laughs> вам покажу. Весь час в неї язик зверху. Лола, бась, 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 бась. Так як в людини, то це ніби привкус неправильний, а в кози, то я не знаю, що це таке. О, щось чухається. Що ти, Лолусь? Отак, о. Ой, десь дивиться щось. О, язик весь час зверху, отак. <laughs> Ну, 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 не бийся. Ні. Не бийся. Собаку побачив невідому тваринку і теж розпинається, гавкає. О, це в нас тут черешня. О, зараз получим з тобою, Лола, що ти її об'їдаєш черешню. От, якби була травичка, вже можна було б десь погнати, попасти. У нас тут є де пасти. Ось так. Куда, куда, куда? У нас тут ліщина, а над ліщиною бджоли гудуть, збирають. Десь медок їм там є і пилок. Ой, як гудуть. Чи чути вам, чи ні, но мені дуже чути. О. Добре, що є коза, вивела, та я трошечки спочину, а то в цій домі цієї роботи не переробиш всеї. Жіноча робота не ціниться. Скільки б ти не сиділа на кухні, все одно б вона не ціниться, ця жіноча робота. Лола, що ти дивишся? Ой, хоч би її бджола не вкусила.
Що ви думаєте, вона черешні хоче, вона не хоче ліщини. Черешню об'їдала, а ліщини не хоче. Мені сподобалася ця кізонька, я так хочу собі ще одну купити, але е, кого не питала, то чогось не продають. Може, що це весна, то вже не продають і немає. Зараз багато людей у нас корови попродали, тому що невигідно тримати, а кози не наважуються тримати. О, дивіться, як вона язик тримає. І це весь час так цей язик тримає. Лола, що там тебе? Чухаєшся? І що ви думаєте, розганяється битися? О, це добра буде робота. Треба купити тобі подружку. Коза — це гуртова тваринка, і вона хоче до гурту. Ну нічого, може ми її підкупимо ще подружку якусь. Обдзвонила скільки кругом. Ті не продають, ті продали вже, поки ми надумали другу купити. А що ж це коза одна? Забот одинакові, що одна, що дві. О, як бджоли гудуть. Угу. Збирають пилок на ліщині. О. От. Молодчинка. А собака розривається. Ну що, Лола? М? Виставила свого язика. Куди підемо? Отак, засмійся. Отак, <laughs> засмійся нам, засмійся. Куди ми підемо з тобою? А? Травички ще нема. Ліщини ти не хочеш, тільки черешню їсти. Ну, вибач, черешні я тобі не дам. Давай ще прогуляємося та й будемо йти додому. Вже вечоріє, а я сіла трошечки відпочити. Хочу всім подякувати, хто підписався на мій канал. Ось, ми вже попорали, зараз будемо йти ще розтопимо в грубці, тому що якщо не палити кожний день, ось, а через день, то зараз поки тепло нічого, а прийде ще, може, холод, і ми розпалимо, і буде повна хата диму, то треба трошечки пропалити. А так все, ми вже впоралися. Ось будемо вечеряти. Всім дякую, всім дуже щиро дякую, хто зайшов на мій канал, хто підписався. До нових зустрічей!